Дуже. І я саме це і хотів виділити. Дві речі, які дає щоденник емоцій, в принципі, вони узагальнюючи про все життя. Перше, ти добре розумієш себе, ти стаєш більш чутливим до себе, і тобою важко маніпулювати, тебе контролювати. Ну, тобто, ти точно розумієш, тобі кажуть там, це добре, а ти відчуваєш, що це не добре. Наприклад, тебе там контролюють, чи там, е, знаєш, такі знецінюючі коментарі, але подається це як, типу, щось нормальне. І ти точно розумієш, що це ненормально. І ти кажеш, так, дивіться, я не знаю, що тут коїться, мені це не подобається. Це може бути тільки тоді, коли ти відчуваєш себе, добре себе розумієш і довіряєш собі. Розумієш, от це щоденник емоцій дає тобі розуміння, ну, дає тобі довіру собі. А друге, ти відчуваєш інших людей тоді, бо ти навчився себе розуміти, і ти стаєш більш емпатійним до, в першу чергу, до близьких. Найкраще це близьким. Дружині, батькам, дітям, всім, хто поруч, ну і людям на роботі, там, будь-де. Навіть ти в магазині в черзі стоїш, ти, ти більш емпатійний, розумієш? Тому ці дві речі – це е, два таких неочевидних бонуси, бо що там, здається, ти просто записуєш кожен день свої емоції, е, аналізуєш їх е, і думаєш о причинах, і намагаєшся просто себе відчути. Але оці, знаєш, там п'ять хвилин на день, коли ти поринаєш в себе, вони дають величезний поштовх в саморозвитку, в самоспостереженні і в, у внутрішній силі. Тому я прям дуже тебе надихаю продовжувати це робити. Класно, що ти, у тебе була пауза, і ти відчув, що зараз е, щось не вистачає, і знов почав це робити. Дякую тобі за цей досвід, мені це прям дуже цінно.